Доброго дня, друзі. Ось буду заливати стовпчики на сьогодні-завтра під тепличку. Е, виміряли були, потім забили у голові. Е, потім взяли рулетку, я собі намітив ось таким ізолентою кожні через два метри, щоб кожну ямку не бігати, не, ну, двох не, не стояти на городі. Там. Один копає, другий жде, бо так, по... Потім взяли ось труба, вісімдесят п'ять сантиметрів я взяв. Е, де буде заливатися, трішки буде забиватися сантиметрів, мабуть, із двадцять у землю, а потім заливатися. Заливаю небагато, там відро півтора цементу, смотря яка ямка. І ось ограничитель такий. Все, так, розкидали, потім, е, потім заб'ємо, виставимо, виставимо, заб'ємо, я заллю і висохне, і будемо ставити арки. Буду показувати. Трішки труби не хватило, бо брав на чебуреки цю трубу. Я ж кажу, строю таку теплицю перший раз, тому не знав, які саме матеріали треба. Думав, що чебуреки будуть із п'ятдесят сьомої труби, але вийшло, зробили з п'ятдесятої. Так, буду їхати докупляти. Тим часом будемо варити другий чебурек, потім покажу вам все. Ось, друзі, як варимо чебуреки. Не знаю, чи правильно, але ми варимо так, це перший раз у нас такий. Взяли арку, для кожної арки варимо свій чебурек і будемо підписувати, як ставити його. Ось поприхвачували дугу.
Сорокова дуга, я помилився, п'ятдесята, мабуть, десь просчитався, не знаю, де вона. Напевно, просчитався більш за все, що я з стовпчиками. Ось так поприхвачували, зробили зазор. Зазор зробили величенький, думаю, на всяк випадок. Е, може, десь ще щось поведе, але хай він краще буде більший, чим, чим піною задую його, легенько одріжу і буде нормально. Ось отак поприхвачували. Нижню також зварили. І зараз будемо давати розпорки. Як розпорки? Ось вже вона готова. Тут ось отакі розпорки. М-ка теж ось так. Завісики на два завіси. Ось це чебурека тридцять, двадцять п'ята чи яка вона, по-моєму, чи тридцять друга. А ось е, з середньої арки. Чому так? Тому що тут же ж буде цеплятися оцей механізм для відкриття, щоб не, не цепляло. І ось, ось так. Так само повторюємо і з цією аркою. Всі арки готові, ніяк не можемо почати красити, тому що то одне, то інше, то прихворали трошки були, то, то п'янки, то та й таке. Так. Фарбую арки я. Спочатку затер кругом шліфовочним, потім обробив ось такою штучкою перетворювач ржі. Постояло воно двадцять чотири години і потім прогрунтував. Грунтував ось, ось таким ґрунтом і фарбую краскою, ось такою біленькою. Не знаю, це чи добре буде, чи не добре. Ось так виходить. Думав, буде швидше, але то не дуже швидко, але нічого. Це за сьогодні. Ось фарба і ось ґрунт сірий. Фарбую таким компресором.
Ось так. Потім переверну, подивлюся, що з цієї сторони трошки підфарбую. Підсохне і буду відкладати. Ось ці арки треба ще порівняти, бо як казав, що краї де-не-де є, що позагинало. Загнути, е, вирівняти точніше, і пройтись перетворювачем та й позатирати, щоб було гладеньке, особливо там, де буде лягати плівка. І той штучкою нанесу, потім буду фарбувати. двадцять сьомого, так? Чи двадцять шосте. Вночі орав, а днем поїхав на наступний день та забув телефон, нічого вам не підзняв. Так трохи з трактора зняв. Звісно, оранка бажає кращого. Багато решток зверху. Плуг П Л Н три тридцять п'ять. Ну, я вважаю, краще щас виорати, ще за якийсь місяць. Два воно там щось собі перегниє, те, що зможе. Щоб менше тоді азоту забрало, те, що будемо кидати під соняшник. Воно закультивірується, сівалка посіє, то нічого страшного, там такого, що зверху воно багатенько. Глибина, бо не казав, там десь двадцять п'ять, не більше точно, двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів. Ось, ось так. Скинув відео, все. Всім гарного дня. Ставте вподобайку, підпишіться, підтримайте мене. Все, гарного дня всім.